Відрадно, що спортивна інфраструктура краю продовжує розбудовуватись. Значним досягненням стало відкриття спортзалу на факультеті здоров'я людини УЖНУ. Реконструкція тривала два роки. Завдяки меценатам та керівництву факультету проведена колосальна робота. Замінені вікна, постелене нове покриття, сучасні роздягальні, встановлене електронне табло. Відтепер тут зможуть культивуватись такі види спорту, як баскетбол, гандбол, волейбол, футбол, теніс та багато інших. Ну і, звичайно, проходитимуть практичні заняття студентів факультету.
Це вартувало багатьох зусиль, насамперед ентузіазму, бажання зробити краще, бажання зробити для студентів європейські умови навчання. Тому що цей спортивний зал для студентів факультету здоров'я людини є не просто залом, де би вони оздоровлювали свій організм, а це є в першу чергу аудиторії, де вони набувають практичні навички і вміння.
У день відкриття у новому залі відбулись змагання з волейболу на Кубок декана, в яких взяли участь як молодь, так і ветерани. Керівництво університету запевняє, що це тільки початок, адже оновлений зал дозволяє проводити не тільки студентські, а й всеукраїнські та міжнародні турніри.
Це дасть початок цілому новому пласту змагань, який може проводитися в нашому університеті. Наприклад, я хотів би відмітити такий момент, що як ми навіть плануємо проводити, можливо, в перспективі і міжнародні змагання. Для цього поставимо тут спеціальні глядацькі крісла, і тоді ми, виконуючи ті критерії, які вимагаються для проведення міжнародних змагань, ми можемо проводити тут не тільки українські, а й міжнародні змагання. Безумовно, це святковий день для нашого університету. Не тільки для університету, а й для міста, і для нашої області. Тому що цей зал буде, ця зала буде служити не тільки студентам, не тільки викладачам, але й всім жителям нашого міста.
Більше того, у аксакалів спорту уже є своє бачення використання нового спортзалу для міжнародних змагань.
Я приємно вражений тому, що зробили зараз нові керівники. Вони привели його дійсно на європейський рівень. І тепер ми хочемо і словаками, поляками, румунами, венграми. Ми ся домовили, що будемо проводити Єврокарпатський регіон. Івано-Франківськ, Львів, Чернівці і Закарпаття будуть грати з цими чотирма. По круговій системі буде, це буде називатися Карпатська Євроліга.
Сподіватимемось, що уже незабаром у нових стінах спортзалу факультету здоров'я людини УЖНУ ми і побачимо змагання міжнародного рівня та високі досягнення саме від закарпатських спортсменів.